Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо функцію в YouTube «Переглянути пізніше». Це не секрет, але багато хто не знає про цю функцію, а вона дуже корисна і зручна. Допустимо, ви відкрили якесь відео, але у вас немає часу його переглянути, ви хочете десь його зберегти. Отже, відкриваєте будь-яке відео, і ось тут в правому нижньому кутку є функція «Переглянути пізніше» в вигляді годинника. Натискаєте на неї, і вона стає в вигляді галочки. Тепер, коли ви прийдете додому або зробите свої справи, відкриваєте YouTube, ось тут є окремо розділ «Переглянути пізніше». Натискаєте на нього. Можете дати декілька відео, і можете переглянути, відтворити все, вони будуть по черзі відкриватися. Можете додати ще якесь відео, можете вилучити переглянути відео. Я вважаю, що вам допоміг, тому поставте лайк. Якщо ж я вам не допоміг і вам щось не подобається, напишіть коментарі, покажіть свою діяльність. Покажіть, що ви дивитесь це відео. Дякую за увагу.